Сини екс-президента Бразилії Жаїра Болсонару відвідали його в штаб-квартирі федеральної поліції в столиці. У вівторок Верховний суд ухвалив, що їхній батько має почати відбувати більш ніж двадцятисемирічний термін ув'язнення.
Ми бачимо, що це не судовий процес, а сила, яка діє вже давно. Рішення ухвалюють з урахуванням того, хто він, а не того, що міститься в документах. Усе це підлаштовано.
На початку цього місяця Верховний суд відхилив апеляцію на його вирок. У вівторок він ухвалив, що політик вичерпав усі можливості оскарження і що вирок остаточний. Болсонару засудили у вересні. Його визнали винним у змові з метою завадити Луїсу Інасіо Лулі да Сільві обійняти посаду президента після виборів дві тисячі двадцять другого року. До минулих вихідних Болсонару понад сто днів перебував під домашнім арештом у житловому комплексі в столиці. Однак потім його знову взяли під варту. Суд вирішив, що той схильний до втечі, бо намагався пошкодити паяльником електронний моніторинговий браслет, який носив на нозі. До того ж, його син Флавіо закликав до публічної акції протесту біля дому екс-президента. Як заявив суд, Болсонару міг скористатися акцією, щоб утекти до посольства США, яке розташоване недалеко від його дому. На слуханні в справі про арешт у неділю Болсонару сказав, що не збирався тікати і що він зіпсував браслет через ліки, призначені лікарями, які спричинили в нього параною і галюцинації.
Boa tarde, Vossa Excelência, senhor Luiz Fux, senhor Paulo Gonet.
Адвокати намагалися добитися для екс-президента домашнього арешту на весь термін, посилаючись на стан його здоров'я і необхідність регулярного лікування. Однак суд відхилив це прохання і розпорядився забезпечити Жаїру Болсонару цілодобовий догляд у в'язниці. Болсонару обіймав посаду президента з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. Він неодноразово стверджував, що став жертвою політичного переслідування.
E para presidente da República.